Добрий день, глядачі мого каналу. Сьогодні восьме травня. Знаходиться мій виноградник в Київській області. Мене звати Марина. Сьогодні хочу поговорити про свій Юпітер, який я ще не проламала. В такому він <laughs> загущеному стані знаходиться, такий вже дещо переріс, потрібно його прорідити, а також проламати, а також підв'язати вже до, до другої проволоки. Так, і вже він скоро доросте до третьої. Так, і ось будемо дивитись на його врожайність. Гляньте, ось з рукава вистрелили бруньки. Гляньте, вони з урожаєм. Ось одне суцвіття і друге суцвіття. Так, це виламаю. Також вистрелила брунька, гляньте, також з суцвіттям. Так, тут у мене сучок. Гляньте, з кожної бруньки на сучку по дві грони. Так, тут також, також дві. Ось також тут, бачите, з-під сучка ось також брунька вистрілила, також дві гронки. Ну, абсолютно все плодоносне, гляньте, дві грони. Також десь там з запасної бруньки вистрілило. Тобто, ну, дуже-дуже врожайний виноград. Кругом по дві грони. Ось. Кругом по дві, по дві. Так, причому, причому, що з сучків, сучків гарне плодоношення. Бачите, ось сучок, дві грони. Ще одна брунька, той самий сучок, дві грони. Ось за, заміщуюча брунька, така геть недорозвинена, і там також є маленька гронка. Дуже врожайний. Також в мене тут лозичка покладена одна. Дивимося, яка на лозі ситуація. Так, ось тут одна гронка, пагін один з двома гронами. Так, видно, дві грони. І ось тут запасної бруньки, також такий недорозвинений пагінчик вийшов. Гляньте, з якою гронкою.
Так, ось тут у нас також ззаду пішов пагон, це також з цієї лози. Рахуємо. Одна гронка, дві, зверху третя. Так, ось також, гляньте, показую на лозі, на лозі е, плодоносній остання брун, брунька розкрилась. Що тут? Ось заміщуюча слабенька з гронкою. Так, виламаємо відразу. Ось заміщуюча, така більш розвинута з двома гронами. Бачимо. Так. І ось основна. Рахуємо. Одна грона, друга, третя і четверта. Чотири суцвіття. Ось така врожайність. В основному, в основному кругом по два суцвіття. Навіть на запасних бруньках, на запасних пагонах. Ось такий виноград. Ось також, ось також три. Раз, два, три. Так, я його нормую пагонами. Ось, але суцвіття не виламую. Так, скільки росте на пагоні грон, скільки залишаю, він все витягує. Гронка в нього невеличкі. Ось, можливо, в цьому році будуть більші, побачимо, бо кущик молодий. Ось, але він так загружається дуже добре. Ось, і дуже легко з ним в тому плані, що не потрібно його нормувати гронами. Він всі гронка витягує, але пагонами обов'язково нормувати, бо це дійсно загущення, якщо людина, яка не обізнана, це всю цю масу залишить, то це для куща дуже важко буде, він не витягне, напевно, це все. Ну, факт того, що йому це дуже важко буде даватися. Таке загущення, воно не потрібно. Стосовно урожайності, стосовно урожайності, ну, в мене він урожайний. Ось. Існують такі думки, що Є неврожайні, неврожайний Юпітер. Ось я, коли купувала собі лозу, то також це розуміла, що раз такі абсолютно різні погляди на один і той самий сорт, а це сорт, це не гібридна форма, і ну, такі різні думки про нього. В одних людей він родить добре, і в інших взагалі не родить. То я відразу вирішила замовити там, де побачила хорошу нагрузку. Ось, щоб не попастись саме на неврожайний Юпітер. Не знаю, можливо, це збіг, але це спрацювало. Бистріш, думаю, це все так не случайно. Ось, це спрацювало, в мене він також урожайний. Е, також спілкувалася з однією людиною по вайберу, і людина розповіла, що в нього Юпітер, якому вже п'ять років, так? І він абсолютно ще не бачив урожаю на ньому, уявіть. п'ять років Юпітеру. Людина не бачила врожаю. Я, ну, а він замовляв мене, ну, лозу, так, і я говорю, так візьміть у мене, говорю, хороший Юпітер, розведете хороший Юпітер. <laughs> Та він написав, що ні, ще рік почекаю, тому що в минулому році була одна гронка, а вдруг заплодоносить. <laughs> Така феноменальна терплячість у людині, скільки років терпіти і чекати врожаю, хоча ось на своєму винограді я посадила його вегетуючим саджанцем, то на другий рік вже були гронка. Ось так, їх небагато було, але вони були. На третій рік вже був повноцінний і великий врожай. Ну, тобто не потрібно було чекати, так, скільки багато років. Ось, і в мене така підозра, що все-таки є, є дійсно ходить декілька цих клонів. Ну, правильніше сказати, не клони, а мутація. Якась мутація произош... ну, виникла мутація якась, ось, і вона пішла якби по людях. Тому, якби, я ще так в цьому не сильно розбиралась, коли тільки засаджувала свій виноградник, то таке чуття якби мені допомогло зрозуміти, що такі сорта, які дещо такі спірні, так, Стосовно, стосовно урожайності. І такі прям дуже полярні думки про нього. Одні говорять, що дуже врожайний, а інші говорять, що взагалі не врожайний. То я тоді купую саме в людей цей сорт, про якого, ну, така слава пішла, в кого бачу нагрузку. І так у мене оце з Монархом вийшло, з Ландишем, і от так само з Юпітером. Також, знаєте, думала я придбати свого часу Goldfinger, також хотілося мені дуже цей сорт, ось, але про нього також такі думки, оце як і про Юпітер. В одних він урожайний, в інших дуже погана врожайність. Ось. І це дійсно правда, тому що на відео я бачила в багатьох відео дуже хорошу нагрузку на Gold, на Goldfinger. Ось, але випадок один також, який бачила своїми очима, запросила одна мене людина подивитись на її Goldfinger. Ось. І там була лише одна гронка на цілий великий кущ. І коли я запитала, скільки років кущу, ця людина сказала, що п'ять років кущу. І оце на п'ятий рік тільки одну гронку, ну, одна гронка вийшла. Тобто і в мене такі, знаєте, питання <laughs> виникають в голові, що так, <laughs> деякі сорта ось, вони дещо мутували і ходять якби по, по країні такі мутанти, <laughs> так, неврожайні мутанти. Хтось може там говорити, що це гібриди, гібриди, там наробили гібридів. Ось, і там, ну, це ж все-таки не гібриди, це сорта. І Goldfinger, і Юпітер – це сорта. Ось, але, але все рівно така виникла мутація. Ось, і причина такої мутації дуже гарно розповів в одному з відео. Ну, якщо комусь цікаво, я можу якби в коментарях е, пояснити, як знайти, знайти те відео, якщо буде комусь цікаво. Ось, Люмін, так, Анатолій Васильович, по-моєму, так, він пояснював, чому могла така виникнути мутація. мутація. Ну, вона, я так розумію, зачасту виникає, коли лоза дуже дорога. Ось. І та людина, в якої якби вже є кущик, так, винограду, і лоза користується великим попитом, вона дорого коштує, то він старається максимально продати багато лози, ось, і відрізає на продаж частину лози, яка знаходиться ось тут внизу. Так, і от Люмін, він пояснював, що ця частина лози, якщо її розводити, вона може дати цю мутацію. Ось, я не знаю, можливо, ну, це якось, напевно, науково не підтверджено, але, можливо, це так. Можливо, це так дійсно. Тобто, чомусь же ж ми бачимо результати, да? Що дійсно ходять ці мутанти, ось, які, які геть не врожайні, а в інших людей ну, врожайні чомусь. Прям гарно грузиться виноград, і, і він якби показує свої дійсно сортові гарні властивості, і за яких його і виділили, і, і чому йому сортність приписали, так, в тих інститутах, там, чи де його виводили за кордоном. Стосовно смаку ще хотіла додати, що шкірка в ньому невідчутна. Хоча я пробувала такий Юпітер, мене пригощали Юпітером, в якому шкірка дуже-дуже відчутна. Ну, прям не просто відчутна, вона абсолютно не жується. Я її не змогла прожувати. Ось, е, тому, е, тому ось, ну, також, е, думаю, існує просто два різних Юпітера. Навіть по смаку це відчутно. Ось. Стосовно ізабельного присмаку, я також його не відчуваю, абсолютно не відчуваю. Дуже такий приємний в нього аромат, смак, цукор височезний набирає. Могла б сказати, що я не розумію, що таке цей ізабельний смак. Розумію, тому що в мене багато років росла Ізабела, також посадила я Reline Pink Seedless, спробувала його ягідку, і в нього також відчувається цей ізабельний присмак. В Юпітері я його не відчуваю абсолютно. Ось так. Ну, зробила таке коротеньке відео. Всім гарного дня. До побачення!